Всім привіт! Я лягаю спати і готовлю гарячий шоколад. Спочатку я поїм такого пирога. І тепер беремо в шафі какао. Ось це какао для ту таке какао. Вон даже його тут. Тут чуть-чуть хтось порозсипав, мама мені. Нам понадобиться ще сахар і чуть-чуть какао. Какао. Какао цього додається отака от ще дрібка. І потім ще додаємо цілу ложку. Спочатку дрібку для розчинування води. Вот поки що в нас таке получилось. Зараз будемо дороблювати. Тепер нам треба по інструкції сахар. Беремо сахар. Ось тут сахар чи ні? Вгадали, це сахар. Така невелика жменька, але його додати на всенько. Добавляємо, добавляємо. А оце, що осталось на руках, треба викинути. Ой, мама моя якась за халат уб'є. Тепер треба ждати десять хвилин. Моя рука. Не, не відтерти, коротше, ладно. Я коли стою в маминому халату, я що в його застряла? Ну, вона заслала. Ладно. Це дуже офігенно. Поки з'їм чуть-чуть пирога. Не сладкий. Зараз я засовую телефон. Тралала, тралала, на пару минут. Тепер візьмемо мамбус. Ось. Візьму ложечку, щоб все перемішати. Мішаємо, дивіться, яке какао. Перемішуємо. Беремо в ложеньку, дивіться. Тепер пробуємо. М, таке смачне какао. Ставте лайк, напишу рецепт внизу.